Усім привіт! Сьогодні ми приготуємо зморшки в сметані. Для цього нам потрібен мінімум продуктів: зморшки, цибуля, сметана, сіль, перець, спеції за смаком. Але зморшки у нас незвичайні, вони були сушені, а зараз розмочені. Навесні ми назбирали багатенько цих делікатесних грибів, тому частину висушили за допомогою електросушарки. Я віддаю перевагу природньому сушінню на відкритому повітрі, але оскільки ніжка у зморшків сохне довго, зупинилася на сушарці. Швиденько нагадаю для тих, хто не бачив мого минулого відео, як правильно розмочувати зморшки. Сухі гриби переміщуємо в ємність. Заливаємо їх водою кімнатної температури та залишаємо на 8 годин, щоб наші грибочки повернули собі попередню форму. А потім будемо готувати так само, як і свіжі. В попередніх відео я вже показувала, як готую свіжі зморшки в сметані, а сьогодні ми цю страву приготуємо з сушених зморшок. Подивимося, що у нас вийде. 8 годин минули, та гриби повернули собі форму. Зливаємо та промиваємо зморшки водою. Наші гриби готові для приготування страви. Ось, подивіться на цього красеня. Нарізаємо гриби на невеликі шматочки. Вони дуже ніжні, тому все відбувається достатньо швидко. Змащуємо пательню вершковим маслом. Викладаємо нарізану кубиками цибулю та рівномірно розподіляємо її по пательні. Як тільки цибулька стала м'якою та золотистою, минуло приблизно 3-4 хвилини, додаємо гриби та обсмажуємо ще 5 хвилин до рум'яної скоринки. В цих грибах немає зайвої рідини, тому вони не будуть в ній плавати у вас на пательні, а швидко приготуються. Зморшкова шапинка – це одні з улюблених моїх грибів. Чому? А тому що швидко, смачно та корисно. Додаємо сіль, спеції за смаком. І ще обсмажуємо 1-2 хвилини.
Краса! Додаємо до наших зморшок сметану і продовжуємо смажити ще 5 хвилин. Шкода, що камера не передає запахів. Дуже смачно пахне. Аромати просто неперевершені. Додаємо чорний мелений перець. Все ретельно перемішуємо та тушкуємо на невеликому вогні ще 5 хвилин. Наші зморшки в сметані готові. Подавати їх можна як гарячими, так і охолодженими.